Ранку. Заходите до нас.
Прогулянками, да? Е, всякими софтиками. Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зі святом вас.
Дякую.
Розмова має бути цікавою. Як, як в компанії Яндекс святкують День інтернету? Чи святкують взагалі?
Ні, ну розумієте, у нас кожного дня день інтернету, тому певно, що у нас кожного дня свято.
Ну,
А в яких ви соціальних мережах зареєстровані?
А, саме я?
Так.
А, Фейсбук, Твіттер. А, я також зареєстрована в Однокласниках, але цим аккаунтом користується моя мама, тому що вона ховається від колишніх однокласників.
А є працівники, які не зареєстровані, наприклад, в соціальних мережах? Там чи це обов'язково?
та всі зареєстровані.
Ні-ні, я, звісно, знаю про, про кожного працівника, у нас шість тисяч працівників, але я думаю, що всі, хто працюють в Яндексі, вони всі такі інтернет-addicted.
Угу. Тобто такі продвинуті.
Тобто,
Скажіть, будь ласка, на початку року, на початку року українці здебільшого шукали якісь там ворожіння, да, як ворожити. Що зараз українці шукають найбільше?
ну, я вас трошки поправлю, а якщо казати про запити, які задають найчастіше за все, то вони однакові на те, що кожного дня, вони не змінюються навіть з року на рік. Це Однокласники і ВКонтакті, це порно, звісно.
Порно?
Так. Це погода, це різні інтернет-сервіси, там на кшталт Google, YouTube, наприклад, Приват двадцять чотири. Дуже часто в Яндексі шукають сам Яндекс.
Угу.
Де, де Яндекс?
Це десь стабільно, <laughs> стабільно входить, скажімо, в топ двадцять чи топ тридцять пошукових запитів.
Угу.
А, а є так звані нові теми, чи ми їх називаємо сплески пошукового інтересу. Це те, що от не шукали, не шукали, раптом починають багато шукати. І от, скажімо, до водохреща дійсно шукали ворожіння. А зараз, звісно, що дуже багато інтересу до політичних подій.
Яких саме?
А, ну, от, скажімо, минулого тижня, якщо казати про от ці сплески пошукового інтересу, на першому місці був перехід на літній час.
Угу.
А, шукали, куди переводити години, коли його переводити, <laughs> на скільки годин, так.
Взад чи вперед?
А, а на другому місці була, ну, нібито заява Віктора Януковича двадцять восьмого березня.
двадцять восьмого березня. Українців цікавило, що скаже золотий батон. Так? А золотий батон, цікавляться люди золотим батоном?
А, шукали, так, звісно.
Шукали.
Наталочка, я просто зараз зайшла на Яндекс і забила в пошук, чому Янукович видає перше, чому Янукович не розуміє або Саша казав тікай.
Угу.
<laughs> Друге, чому Янукович не підписав угоду з Є С, ну це чому до сих пір висить у повітрі. І чому Янукович не живе з дружиною. І чому Янукович хоче, щоб Юля сиділа. Ось такі запити дають е, ваші саме і користувачі, тому що я теж користуюся.
Так.
Скажіть, будь ласка, але якщо не говорити про політики, а говорити про громадських діячів, хто зараз популярний?
Серед громадських діячів. О, бачите, підловили вас, не знаєте.
Це ви через Яндекс шукаєте?
А хто серед політиків, Наталя, найпопулярніший?
А, серед політиків, ну, а, наразі, звісно, що дуже багато уваги до майбутніх президентських виборів, то дуже багато шукають інформацію про кандидатів, з них найпопулярніша це Юлія Тимошенко.
Так.
Про неї задають найбільше запитів.
Запит, запит. Угу.
Так, саме запитів.
Угу.
Тобто ми не говоримо про якісь рейтинги, так?
Так, так.
Саме про цікавість. На другому місці Ярош і на третьому Ляшко.
Так, і якщо Ляшко.
І Ляшко?
І Ляшко.
Ох, Ляшко вчора в Шустер Лайв давав там і Шустеру, і казав, що ти обслуговуєш інтереси і тої влади, і тої влади.
Джазу. Так, Валерочка, а підскажіть, Наталочка, хто найменше користується інтернетом, якщо брати по регіонам? Є такі міста, які ще глухі?
Так, звісно. Е, ну, ми в цьому плані довіряємо даним Геміус, це незалежна компанія дослідницька, і за їх даними не менше користуються в Чернівецькій області.
Так.
Угу.
Чернівецький?
Так.
А з яких причин ви намагалися це з'ясувати?
Е, ну, в принципі, е, так видається, що найбільше користуються у великих промислових містах, тобто, скажімо, Київ, Донецьк, східні міста, а найменше це захід України, тобто Чернівці, Волинь, наприклад.
Угу.
А,
Збираєтеся щось там робити? Яндекс збирається в Чернівці входити більше, глибше?
а Яндекс для всіх областей України щось робить своє.
Хай інтернет-провайдери працюють.
Е, можливо, так. Е, ні, можливо, їм просто, ну, не знаю, не так потрібний інтернет.
Оце щасливі люди. Той, хто не має інтернету, частково щаслива людина. Да? Не, забну, не замислюється над цим.
Але ж є ті люди, які мають інтернет, але шукають щось таке якесь неясне, абсурдне. От які найабсурдні, найабсурдніші запити були серед
У нас Ліночка
Я от
українців?
любить абсурдні питання ставити, навіть президенту ставила
Є інтернет, але от шукають щось таке.
е, я якраз зробила для вас невеличку підбірку.
колишньому.
Ну, я б не сказала, що вони найабсурдніші, вони просто якісь там милі, цікаві, дуже цікаво подивитися, от, що людей хвилюють.
Угу. Наприклад.
Ну, наприклад, а скільки чорної ікри дозволяється взяти з собою в Америку?
<laughs>
Е, чи коти як частина інтер'єру?
Коти як
Коти. От
Коти як частина
частини.
люблять українці коти.
інтер'єру.
Тварини.
Розтягнути кота.
Собаки, коти.
Е, чи як буде муха в чоловічому роді? Ну, а
Муха в
Муха.
дійсно як?
чоловічому роді?
Ні, муха це вона,
Мух.
А
це жіночий рід. Муха.
Мух.
Мух-мух.
Мух, ні, мух, ні, муха.
І, будь ласка, прокоментуйте ситуацію із картою України для росіян і для українців.
Так.
Там Крим є, там немає.
Яндекс якось дивно вчинив. Знаєте, ви там в українському Яндексі не ставили питання? Що це так?
А, ну, насправді рішення приймали разом український та російський офіс. А справа в тому, що Яндекс – міжнародна компанія.
Угу.
Тобто, не дивлячись на те, що ми російський бренд, ми присутні повноцінно як місцева компанія в Україні, зокрема в Туреччині, а ще в Казахстані, Білорусі. І для кожної країни ми робимо свої локальні сервіси. Тобто технологія базова одна, а сервіси різні для кожної країни. Тобто, певним чином можна казати, що це такі різні Яндекси.
Вирішили задовольнити всіх. Дякую.
А, тому
Наталя Журавльова. Наталя Журавльова, керівник групи по зв'язкам з громадськістю компанії Яндекс Україна. Дякуємо вам. Вибачте, що змушені перервати.
І ще раз зі святом.
У нас пауза. Зі святом вас.
Зі святом, так.
Дякуємо Яндексу.
на все добре.
Дякую.